Прошу розповісти, як правильно постити. Ми недавно повернулись із паломницької, точно з паломницької, поїздки до Меджугор'я. В готелі нас годували, а в середу був піст. Зранку і ввечері нам подавали чай і хліб. Але то не був кусень хліба. Паломники їли стільки хліба, що ним повністю втамували голод. Власник готелю тричі доносив тацю з хлібом. Чи це є піст? Бо, по суті, люди не залишились голодними. Та й вживання великої кількості хліба лише шкодить здоров'ю. Друзі, річ перша. Ви пишете, що це було паломництво. Згідно того останнього ватиканського документу, і оскільки не стверджено в тому ж підсумковому документі надприродності об'явлень, хтось пише, що перші були стверджені, але щось я поки що цієї інформації не знайшов. Але суть не в тому. Суть в тому, що люди їдуть туди як на паломництво, але по факту це туристичний виїзд, тому що, ще раз, надприродності, надприроднього походження не стверджено. Ще раз, не мною, Мишовським Миколою, а Ватиканом, який за це відповідає. Якщо йдеться конкретно про Меджугор'я, то в тому документі сказано про те, що так, там люди приїжджають, моляться розарій, сповідаються, переживають хресну дорогу і так далі. І це місце добре цим. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що люди туди їдуть не тому, що вони не можуть помолитися вдома розарій, вони їдуть тому, що там є об'явлення, а ці об'явлення не визнані дійсними. Це з'ясували? Це з'ясували. Ще раз, це не моя думка, я не стверджую, у мене немає таких повноважень стверджувати якусь природність, надприродність. Хтось писав теж у нас, зрештою, на соцмережах про те, що є маса задокументованих зцілень. Мені про це невідомо. Про те, що люди їдуть, знаю, я також туди їздив, на власні очі бачив. І мушу сказати, що сповідь, Євхаристія, приймання причастя, хресна дорога і так далі – це одна історія. Ну, а те, що це все ті, та, ті об'явлення, які, ну, чи є, чи немає, не мені стверджувати, вони є поза тим місцем паломницьких рухів. По факту, якщо це місце не визнано надприроднім, ну, то це не паломництво, а це все-таки туристичний виїзд. Ну, якщо так вже чіплятися до термінології самої як такої. Але суть не в цьому. Ще раз, я не стверджую, чи щось є, чи, чи десь чогось немає. Я цим не займаюся, у мене немає таких повноважень. Я кажу І, ну, пояснюючи про ось той документ, який вийшов, що там місяць чи більше тому. І все, не більше, не менше. Натомість суть не в цьому. Як ми знаємо, в Меджугор'ї практикується піст не тільки в п'ятницю, як всюди в католицькій церкві, але так, як було всюди в католицькій церкві донедавна, до Другого Ватиканського собору, тобто і в п'ятницю, і в середу. І от, наприклад, є такі, ну, я вважаю, це прекрасні люди, Ненсі і Патрік, є побожними, і харизматичними, і цікавими людьми. Ну, так от, <laughs> вони самі годували людей так вельми, вельми, вельми багато. Натомість, коли приходила, от, власне, середа, на відміну від п'ятниці, ну, в яку відомо, що це має бути піст, ну, то так, того хліба там подавали і подавали, люди їли і їли. Тобто те, що ви описуєте, я сам був, бачив, погоджуюсь. Так от, те, що ви пишете теж про хліб, що там вживання великої кількості хліба шкодить, ну так не їжте великої кількості хліба, хто ж вам, хто ж вас силує, <laughs> якби ніхто і не силує. Піст загалом є вельми корисним. Якщо говорити вже про хліб, ну просто щоб тему закрити, знаєте, щоб ми з вами не скакали з теми на тему. Люди донедавна дуже часто мали там на один прийом їжі тільки хліб. От тільки хліб, крім хліба, там якоїсь там паляниці, а паляниця це не, не буханка хліба така, а це коржик. Крім тої паляниці більше й нічого не було. В різних культурах, зрештою, і в ізраїльській культурі, те, що в нас в Євангеліях неодноразово описано, що там мій товариш приїхав з дороги, не маю йому що дати, дай мені дві хлібини, чи скільки там. Тобто багато людей харчувалися тільки хлібом, і крім хліба не їли більше нічого. Тому казати про те, що там хліб шкодить, ну то зрозуміло, що можна і водою перепитися, можна і води забагато випити. <laughs> Студентський анекдот. Всім давно знайомий, <laughs> коли один студент, невелика стипендія, невеликі статки, невеликі можливості, приходить в студентську їдальню і кожен день шматочок хліба, скляночка води. Ну і так кожен день. Ну і одного разу приходить, ну і так само по інерції каже, шматочок хліба, скляночка води. Ця буфетчиця, чи як там вони називаються, каже, слухай, ну в тебе ж сьогодні стипендія, ну візьми, ну погуляй трохи, ну в кінці то кінців, що ж ти так само там, там, скільки ж можна? Він каже, а, гуляти так гуляти, відро води, буханка хліба. Тому, ну, якщо в, з'їсти буханку хліба, так можна втамувати голод, <laughs> безумовно. Якщо видудлити відро води, ну, напевно, чисто фізично це може бути неможливим. Але, але. Тому дивіться, піст мається на увазі, що людина себе в чомусь обмежує. Чогось їсть або меншої якості, наприклад, там не вживаємо м'ясного, або в меншій кількості. <laughs> Тому коли наїстися багато-багато хліба, ну то цей піст буде вже так не дуже постом.
Думаю, це зрозуміло, це зрозуміло. Дивіться, в нас піст досить лагідний. Ми не маємо обмежень стосовно там якихось молочних продуктів чи якихось ще інших продуктів. Не вживаємо просто м'яса. Натомість, якщо хтось хоче постити на хлібі і воді, ну то, звісно, потрібно вже їсти хліб і воду. Тоді для людей з'являється ось ця дилема, чи пити чай, чи пити каву. Ну, чай і кава – це також прийом їжі. Тому тут потрібно для себе розібратися, чи з собою домовитися, від чого відмовляюся. Ну і, звісно, не буде ніякої користі ні вам, ні вашим ближнім, <laughs> якщо ви там чогось не будете їсти. Про це всі будуть знати, які ви великопостник і великомученик. Ну, але натомість ваші ближні отримають від вас на горіхи, тому що ви будете злий, страшенно, як середа на п'ятницю. До речі, походження цієї приказки може може походити саме і звідси. Так думаю. Так що з цим зрозуміли, з цим зрозуміли. Так що хай вам Бог помагає. Хочете постити – постіть. Ось, а якщо вже не хочете постіть, постити, то не постіть. Але, ну, напевно, буханку хліба зараз не з'їдайте.